Всім хорошого дня. Приїхали на плантацію лохини. У нас 10 соток. Ось так капельний полив стоїть. Включений, капає. Бджолки запилюють. Ось літає такі гарні. Це гуде кругом. Приїхали покосити між рядками. Косимо газонокосаркою, щоб не пошкодити ні стебла, ні капельний полив. Така шикарна у нас лохинка. Ось так викосив. Як футбольне поле. Ось і ягодки починають бути.